Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року Білий дім опублікував заяву про політику адміністрації щодо рахунків про витрати. Мова йде про плани Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки ухвалити законопроекти щодо асигнувань, які стосуються Міністерства оборони, Пентагону, Міністерства внутрішньої безпеки та Державного департаменту. У заяві йдеться про те, що президент США накладе вето на вище вказані ініціативи, відхиливши кожну пропозицію як партійні законопроекти, які були висунуті республіканцями Палати представників. Замість того, щоб поважати їхню угоду та скористатися нагодою взяти участь у продуктивному двопартійному процесі асигнувань на основі минулорічних законопроєктів, республіканці Палати знову витрачають час на партійні законопроекти, які призведуть до значних скорочень правоохоронних органів, освіти, житла, охорони здоров'я, безпеки споживачів, енергетичних програм, які знижують рахунки за комунальні послуги та борються зі зміною клімату, а також основні послуги з харчування. Це заява Білого дому щодо ініціативи Палати розглянути законопроекти щодо фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. Адміністрація стверджувала, що пропозиції також включають численні партійні положення політики з руйнівними наслідками для репродуктивних прав, прав Л Г Б Т, ініціатив щодо зміни клімату та зусиль щодо різноманітності. Знову ж таки, це ті питання, які є ключовими в політиці адміністрації Байдена та Демократичної партії при формуванні витрат, так, цих асигнувань у вигляді законопроєктів. Тому, власне, така заява була випущена з боку Білого дому як реакцію на дії в Палаті представників. Адміністрація заявила, що президент Байден накладе вето на відповідні законопроекти, якщо вони потраплять до нього на стіл. Проте це малоймовірний сценарій, враховуючи, що законодавство Палати має пройти також через контрольований демократами Сенат. Про це ми також раніше говорили, що тут або компроміси, або потрібно буде очікувати зміни конфігурації Конгресу Сполучених Штатів Америки за результатами виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Раніше повідомляло, що законопроекти про асигнування для Пентагону, Міністерства внутрішньої безпеки та Державного департаменту мають бути передані Комітету з питань внутрішнього розпорядку у вівторок, двадцять п'ятого червня. Відповідно, вони мають там розглянутись, і далі ініціативи відповідні можуть уже розглядатися в залі Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тобто орієнтовно ми можемо очікувати захід відповідних ініціатив в середа, четвер цього тижня. Але будемо також слідкувати за планами Палати представників, так, республіканців, спікера Майка Джонсона, так, який прагне максимально швидко ухвалити витрати на дві тисячі двадцять п'ятий рік, так, для того, щоб потім знову ж таки вступати в переговори з Сенатом Сполучених Штатів Америки. The Hill говорить, що таким чином республіканці намагаються отримати сильні позиції в межах цих переговорів. Ось така була позиція Білого дому щодо законопроєктів про асигнування на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. Позиція була достатньо передбачувана. Ну і, власне, як я говорив раніше, далі ми вже будемо спостерігати, як, власне, ці законопроекти будуть розглядатися Палатою представників. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!